Ми вже звикли про те, що навчальний рік розпочинається першого вересня, і ми говоримо про учнів шкіл, середніх навчальних закладів та вищих. А ось про школу Товариства сприяння обороні України, яка навчає водіїв, забуваємо. Нові учні – це й новий етап у житті колективу. Хоча в цьому навчальному закладі інструктори, викладачі, техніки, механіки працюють майже щодня, адже бажаючих отримати водійські права з роками, як і транспортних засобів учасників дорожнього руху, збільшується. Нині до послуг учнів чимало легкових автомобілів, автобусів, мототехніки, вантажних автомобілів, причепів. Ваші перші враження від навчання?
Супер враження. Хороший вчитель, враження дуже чудові.
Скільки разів уже за кермом?
Перший раз.
Ой, ну і як?
Перший нормально. Сподобалось. Вчитель дуже хороший.
А як обирали місце навчання?
Місце навчання за рекомендацією друзів і знайомих.
Вони порадили.
Так.
Автомобіль свій маєте?
Ні, немає.
Луцька зразкова автошкола Товариства сприяння обороні України розпочинає новий навчальний рік. До нього готуються не лише майбутні водії, але й викладачі. Навчальні програми змінилися, як і умови навчання. А отже, і досвідченим інструкторам і майстрам потрібно йти в ногу з часом. Володимир Гах колись навчався у стінах цього навчального закладу, а згодом повернувся сюди викладачем. З тих пір і передає знання молодим.
Програма дуже скорочена. Програма вся охоплює, питання всі, як було раніше. Але зведені години до мінімуму. Наприклад, по будові автомобіля і технічному слову десять годин. Що за десять годин можна навчити? Далі. Правила дорожнього руху зараз шістдесят три години. В той час, як було сто десять годин, ще й були і додаткові там практичні заняття, лабораторно-практичні по правилам дорожнього руху. Основа керування було тридцять шість годин, зараз чотирнадцять, і то з них там чотири лікаря, десять залишається.
Але збільшили зараз кількість годин для водіння.
А кількість годин для водіння по шістдесят годин – це хороша справа.
Легко з учнями автошколи?
Та легко не буває, тому що люди різні попадають до нас. І контингент від професора університету до головного лікаря лікарні. А треба, під, як правильно сказати, українською мовою, підбудувати, підстроїтись під кожного, правильно? Щоб не було ніяких проблем. Ну, от вчимо людей.
Сьогоднішній день для учнів і працівників Луцької зразкової автошколи Товариства сприяння обороні України особливий ще й тому, що багаторічному керівникові Василю Квятковському виповнюється сімдесят. Він теж свого часу тут навчався.
З шістдесят дев'ятого року я працюю на викладацькій роботі. І зараз з цим моя робота пов'язана. От. Колектив чудовий.
Все, всі, так сказати, вимоги, які перед нами ставляться, ми от, виконуємо. Здача іспитів чудова, під, тому що це є результати роботи викладацького складу.
Луцька зразкова автомобільна школа готує водіїв автотранспортних засобів категорій Б та С для Збройних сил України, водіїв автотранспортних засобів всіх категорій для народного господарства, а також інструкторів індивідуального навчання водінню, займається передпідготовкою та підвищенням кваліфікації водіїв автотранспортних засобів всіх категорій. Товариство сприяння обороні України – ровесник незалежності і незабаром відзначить двадцятиріччя заснування. Таку ж дату святкуватиме і Луцька зразкова автошкола ТСОУ.